Вудочки. Собі розложився. Навіть десь до мене тут їжак приходив. А вон втік. Чіпса йому дати. Того, що щур приходить звідси. А ну, будеш таке їсти. Ой, а йому гачок вчепився. На ніс, курча. Гачок на носі. А, то тому ти до мене приходив. Такий блистить. Зараз витягну. Так зможу. Ну, покажись. Зараз я тобі його витягну. Чекай, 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 чекай. Тільки мене не вкуси. Не вкусиш? Ох ти, бляха. Треба. Чекай, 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 чекай. Чекай, ти дуже моцний. Має гачок на носі. Де ж він його взяв? Треба його зараз, той гачок, забрати. Зараз. Так. То добре, що я маю плоскогубці з собою. Давай того носа з тим гачком. Ти дивись, як ти. Десь я бачив лайфхак, якщо їх підкидати, він сам автоматично відкривається. Хоп, на ноги. Але дуже колючий гад. Ай. Давай, давай.
Що в мене клює там? Чую, клатає, але. А, курче, який ти колючий, до тебе треба рукавиці. Так. Та дай тобі витягнути. Ну ти який. І нема чим його взяти. Або хустинка має. Та й хустинкою. Може, не такий будеш колючий. Ти який моцний. Зараз я тебе буду відкидувати. О. А, ні, не хочеш. Як ж тебе відкрити то? Ти дивись, який впертий їжак. Так не хочу. Я тобі хочу допомогти. Ага. О. Так, ти вже. Ну, раз був вкусив. Тако треба за чоло його підносити. Кусайся. А ой, є гачок. Та нічого ж тобі не роблю, ну. Ти мене так поколиш, що... Дай тобі просто витягну гачок. Оба, є. О, який в нього був гачок. О, не повезло. Не знаю, чи там видно на тому відео.
О. Зараз. Де ж він його взяв? Так. А ну, що тут поставлю? Що там, покажи ж носа. Більше не маєш гачків? Все, можеш бігати. Вон чіпса бери. Гамай. Ось така історія. П'ятихвилинна. Я то думаю, що він коло мене крутиться. О, щось клювало, вже не клює.